Одна з найбідніших націй в світі, нас кинули. І тут це питання вже не обговорюється. Але навіть, на жаль, навіть в Україні сьогодні ситуація, е, людина заробила гроші, вона ними не розпоряджається. Чому? Тому що, ну, ми не говоримо за надра, ми не говоримо там за землю, за власність, ну, нічого нема. Ми одна з найбідніших націй в світі, нас кинули. І тут це питання вже не обговорюється. Але навіть дивіться, коли ми заробляємо кошти, навіть якщо ти не бізнесмен, просто робітник, ти повинен це все проводити через карточки. Тому що банки належать їм. Банки банкрути, в них немає жодної копійки своїх грошей. Вони всі живуть за рахунок наших грошей, які ми, ну так виходить, повинні, чомусь повинні класти в банки, проводити обов'язково через ці банки, які існують в Україні. А вони на цих грошах заробляють. Не про це. Але вони нас і тут обманюють. Тобто ми сьогодні не маємо, ми не вільні українці, ми не маємо волі практично ніякої. Ми сьогодні вільні від землі, вільні від ресурсів, ми сьогодні вільні від нормальної зарплатні, від власності. Ми сьогодні вільні від всього, крім того, тільки що хоче від нас держава. Ми, наші діти і наші внуки, на жаль, всім винні в цій державі. Ну так ми живемо.